Останніх два роки Закарпаття тримає, ну особливо Ужгород, тримає, тримається в трійці лідерів по ціні квадратного метру. Чому так сталося і чи довго він так ще буде триматися на піку?
Якщо говорити, хто купляє зараз нерухомість в Закарпатті, звісно, відсотків сімдесят це будуть внутрішньо переміщені особи з, з Києва, з Харкова, з Одеси, з Дніпра.
Що я купляю не, на, не з метою перепродажу, а по оренді? Скажи трошки більше про ринок оренди в Ужгороді.
Мгм. Тобто ми не кажемо, що в Ужгороді зараз, да, все там по вісімсот доларів однокімнатна, нема де жити. Є, можна підібрати там і десять тисяч гривень, може бути квартира і вісім.
Чому інвестор повинен інвестувати в Закарпаття, зокрема там в Ужгород ваші об'єкти, а, наприклад, не у Львів?
Якщо ви хочете максимальну дохідність, максимальну капіталізацію, відповідно, вам треба буде довше всього чекати.
Друзі, вітаю! Сьогодні будемо говорити про ринок нерухомості Закарпаття. Власне, що очікувати інвестору від дохідності, інвестуючи саме туди? Чому інвестувати на Закарпаття, чому не інвестувати в Буковель там, чи Львівську область? Які є унікальні проекти? Як змінився портрет інвестора? Які ціни сьогодні по оренді, по ціні квадратного метру на продаж? Поговоримо також про ліквідність. Всі ці питання я поставлю Мар'яні Бігунець. Вона є керівником відділу продажів будівельної компанії «Gazda». Також вона є аналітиком Закарпатської області по ринку нерухомості, а також є приватним інвестором саме в дохідну нерухомість. Мене звати Володимир Копоть, ви на каналі Monitor Estate, інвестиції в дохідну нерухомість. Буде цікаво. Поїхали! Мар'яна, дякую, що долучилися до нашого ефіру. Скажіть, будь ласка, про вас, про вас декілька слів. Чому саме вас повинні дослухатися наші глядачі? Чим ви можете бути їм корисні і яку користь ви, власне, надасте по Закарпатській області? Тому що я то для себе знаю ваш фах і те, що ви розбираєтеся і по оренді, і по продажам. Власне, це ви якраз фахівець саме по Закарпатській області, знаєте досконально повністю кожну, кожну якби, гривню, кожен квадратний метр зможете проаналізувати. Розкажіть про, більше про себе нашим глядачам.
Привіт, Володимир. Якщо коротко про себе, то я займаюся нерухомістю вже більше десяти років. Пройшла шлях від клієнта будівельної компанії до керівника відділу продажу. Також паралельно розвиваюся в цій сфері як спеціаліст із нерухомості в межах області. І сама займаюся інвестуванням в нерухомість, якби вчуся на собі, можна так сказати. Тому з задоволенням можу допомогти всім бажаючим, які хочуть придбати житло для себе, щоб комфортно проживати, чи інвестувати кошти, щоб зберегти їх від інфляції, чи отримати гарний дохід.
Я зможу проаналізувати всі ризики, е, підібрати хороший ліквідний варіант, ну і далі, якщо є потреба, е, можу зробити супровід і управляти цією нерухомістю.
Угу. О, це якраз дуже добре, тому що у нас, знаєте, це як в тому анекдоті, коли кажуть, слухай, як підняти продажі? О, давай я тобі розкажу. Та ні, розказати я сам можу, як, власне, підняти? От, і дуже добре, що ти займаєшся саме інвестуванням в нерухомість, тому ти знаєш це, як це робиться, ну, ну, практично, а не просто там з Ютуба там, чи з якихось книжок. От, а тоді давай ближче вже до, власне, Закарпатської області, тому що останні два роки Закарпаття тримає, ну, особливо Ужгород, тримає, тримається в трійці лідерів по ціні квадратного метру, ну і, власне, по оренді, мабуть, також. Розкажи, будь ласка, більше про цей ринок, чому так сталося і чи довго він так ще буде триматися на піку?
Е, ну, чому так сталося? Зрозуміло, що, е, причина – це ситуація в країні, оскільки, е, Закарпаття станом на зараз залишається найбезпечнішим регіоном, і, е, його обирають як ті, хто хоче тут, е, залишитися далі жити, так і бізнес, який переносить сюди свою діяльність, е, так і ті, хто, е, в принципі, звик інвестовувати кошти в нерухомість у великих містах, але так як там, е, призупинені, е, ці процеси, вони обирають Закарпаття. Тобто, е, суттєво збільшився запит на нерухомість. Е, це ринок. Е, чим більший запит, а менше пропозицій, відповідно, і зростає вартість. Е, ну, тому це все, е, якби все дуже логічно, все дуже зрозуміло.
Ну, це, власне, більше по Ужгороду, чи все ж таки по іншим містам Закарпаття, таким, наприклад, як Хуст, теж воно має, е, має вплив?
Чому саме має вплив на, е, не тільки на Ужгород, е, це на Ужгород, е, в найбільшому відсотковому співвідношенні, я би так сказала, все-таки це обласний центр, але це і Тячів, і Хуст, і Свалява, і Берегово, і Мукачево.
Угу.
Е, всюди відчулося, ем, збільшення запиту і, відповідно, е, зростання як оренди, так і вартості за метр квадратний.
Окей. А хто цей покупець? Є портф-, певний портфель? О, не портфель, ви, вибач, пе, пе, чи є, чи є певний портрет цього покупця?
Е,
Хто, хто ці люди?
Певний портрет, я зрозуміла тебе, Володимир. Ем, ну, дивись, якщо говорити, хто купляє зараз нерухомість в Закарпатті, е, звісно, е, відсотків сімдесят, е, це будуть, ем, внутрішньо переміщені особи з, з Києва, з Харкова, з Одеси, з Дніпра. М, тобто це, е, можна поділити на дві категорії. Це ті, хто, м, це в основному сім'ї, можна сказати, оскільки все-таки люди хочуть, щоб їхні діти, ем, жили, навчалися, росли в безпечному регіоні, тому обирають Закарпаття. Е, тобто ті, хто обирає для себе житло. І, е, інше – це от, е, серійні інвестори чи, е, ті, хто мають готівкову валюту і хочуть зберегти її від, е, інфляції.
Як, в принципі, нерухомість називають бетонним депозитом. Ось так воно зараз в Ужгороді і працює.
Угу, угу. Ну, це ти зараз говориш більше про житлову нерухомість.
Так.
Бо Закарпаття, наскільки я знаю, спілкуюсь з гравцями на ринку, то зараз дуже активно розвиваються апарт-готелі, готельна сфера, і багато інвесторів, особливо з Києва, вони інвестують саме в готелі, тому що там все зрозуміло. В тебе є керуюча компанія, в тебе є апартаменти, які здаються, люди, людям нема куди виїжджати, як тільки в Карпати, Закарпаття, то вони інвестують, і в них є завантаженість по, по року, і вони отримують свій пасивний дохід. Яка ситуація з житловою нерухомістю? Чи є тут такі самі показники для інвестора класні, як і в апарт-готелів?
А, якщо говорити з цієї точки зору, порівнювати апарт-готелі, яких, в принципі, на Закарпатті не так і багато, я бачу тенденцію, що це теж така ніша, яку зараз потрошку займають в області, оскільки, рахуй, бізнес сюди переносить свою діяльність, а коли приїжджають якісь їхні працівники сюди на декілька днів чи якісь, можливо, ділові перемовини, то теоретично немає де зупинитися. Тому це теж ніша, яку зараз активно займають. Але якщо ми порівнюємо з житловою нерухомістю, то ну, все-таки ви, коли купляєте квартиру, то ну, ви купляєте об'єкт, де ви зможете прописатися, який ви ем, так само можете здавати в оренду, і так само, і в тому числі наша будівельна компанія займається тим, що ми здаємо в оренду і надаємо супровід, тобто клієнт може взагалі не переживати, що у нього там відбувається, чи поламався там кран, чи з'їхали орендарі, він буде щомісяця отримувати свій стабільний пасивний дохід. Квартиру ви зможете перепродати будь-який зручний для вас час, чи ви можете там жити не як в апартаментах обмежену кількість днів, а в будь-який момент, до прикладу, ви працюєте в Одесі і там стає небезпечніше, ви будь-коли можете приїхати і ну, заселитися в сво-, в свою квартиру.
Угу.
Тому це, я не кажу, що щось краще, щось гірше, це різні сфери, але е, плюси дохідності є в кожному напрямку.
А квартира чи будинок?
Е, ну, звісно, квартира – це менша площа, це менше поріг входу, вона ліквідніша. Тобто тут е, цікавіше буде з точки зору. Але якщо порівнювати, я би казала, не квартира чи будинок, а квартира чи таунхаус, оскільки це зараз е, теж напрямок, який е, в Ужгороді досить е, цікавий, який обирають е, люди, які звикли в великих містах до певного рівня життя, до певного комфорту, до певного сервісу. І е, є певна категорія клієнтів, яким, звісно, потрібно таунхаус, де закрита територія, де є охорона.
А давай розкажемо нашим глядачам, що таке таунхаус, щоб вони розуміли, чим відрізняється котеджний будиночок від таунхаусу.
Е, таунхаус – це е, формат, в принципі, той самий, що котеджний будиночок, це двохповерховий будинок з своїм гаражем, своєю прибудинковою діляночкою, але він знаходиться в межах міста, в закритому, в такій закритій локації, де є своя управляюча компанія.
І, ну, вирішує всі ваші поточні питання, які у вас можуть виникати. Тобто якоїсь такої великої суттєвої різниці немає, але таунхаус він буде знаходитись близько до е, інфраструктури, десь в межах міста.
Ага, ага, супер. Ну, мені здається, що таунхауси, вони не окремо стоячі будинки, а вони як, як зблоковані, там як, як, як маленький двоповерховий такий собі будиночок, де, де маєте класних сусідів собі.
Вони зблоковані, так, так, один до одного. Так, так.
Е, гаразд, а що зараз з попитом, скажімо так, до війни і зараз? Чи можете зробити порівняння, що люди купляють? Там великі таунхауси, маленькі квартирки, що з площею? Тобто, куди зараз все-таки люди готові інвестувати? Тому що, наприклад, говорити про Київ, то кияни і гості столиці не готові інвестувати в котлован, чекати, коли вони там через два-три роки побудується будинок, і тоді там в них жити або здавати в оренду. Що, що до Закарпаття?
Що в Закарпатті? В Закарпатті все е, зараз уже трошки стабілізувалося, оскільки в двадцять другому році це був е, така хвиля оренди, яка вплинула і на первинну нерухомість, був дуже великий запит. У двадцять третьому ринок трошки вже е, якби, ну, стабілізувався. Так? Е, в двадцять третьому теж не дуже обирали на етапі котловану, оскільки кожен переживає, що далі буде, що буде через рік, через два, через три. Але специфіка нашого регіону і специфіка Ужгороду в тому, що це маленьке місто. І е, у нас е, тут, в принципі, е, забудовники, вони е, виконують свої обіцянки, вони добудовують ті, які на ринку вже давно, оскільки тут е, всі знають один одного і дуже важлива репутація. Тобто забудовник не може собі дозволити там щось наобіцяти, підписати договори, взяти кошти і потім десь...
Ні, може, може, але один раз тільки.
Ну, <laughs> так, але е, поки що тримаємо цю планку, в принципі, не маємо такого негативного досвіду в межах області. Е, люди повірили в Закарпаття, повірили в цей регіон, е, зрозуміли, що тут можна комфортно жити, все-таки близькість до кордонів, е, бізнес переїхав з логістики точки зору зручно, е, є чим зайнятися, як і з точки зору відпочинку. Тому е, побачили, як зростає вартість на метр квадратний, зрозуміли, що в принципі теж е, є можливість і зберегти кошти від інфляції, і отримати певну дохідність, і е, почали інвестувати на котловані. Е, це не буде переважаючий відсоток все-таки клієнтів, все-таки більшість обирає готове житло, е, є великий запит, і добре, що є велика пропозиція квартир з ремонтом, готові до заселення. Тобто ви приїжджаєте, вам не потрібно шукати бригаду, яка вам зробить ремонт, самим цим займатися, витрачати на це час. Ви можете приїхати, подивитися, сподобалось, відразу там залишатись на ніч, оформляти право власності на квартиру. Тобто Почали інвестувати на котловані, але більшість все-таки обирає, звісно, готове житло або до ремонту, або якщо є можливість уже з ремонтом, меблями та технікою.
Угу.
І ем, залишається відсоток клієнтів, які обирають все-таки формат е, ось такого заміського е, житла, або великі квартири з патіо, або пентхауси, або е, таунхауси різного формату та площі теж може бути з ремонтом. Е, оскільки в Ужгороді, в принципі, в Закарпатті є тільки один єдиний проект е, такого формату, це котеджне містечко Sherwood, то ось там зараз концентрується, ну, такий певний соціум з інших міст, які там осідають.
Я, я якраз хотів запитати, на прикладі Шервуда, наскільки змінилася а, поку- купівельна спроможність клієнтів? Наприклад, вони купляли на маленькі площі, а за останній рік, наприклад, почали купувати більші площі, там, з більшими терасами, з більшими територіями. Чи насправді навпаки ситуація? Тому що я знаю е, по Львову ситуація, що там навпаки зараз з ста сорока квадратних метрів будиночки за міські котеджі люди починають обирати вже все менше, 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 доходить там до дев'яноста квадратних метрів. Київська область та сама ситуація. Власне, як у вас?
А, ну, дивись, а, в принципі, а, формат маленьких будиночків, запит на них є, але е, останнім часом е, ті клієнти, з якими я працюю, все-таки у них е, більше запит на велику площу. Тобто, до прикладу, е, там, об'єднайте мені два пентхауси в один, щоб весь поверх був мій. Чи там я хочу е, таунхаус там, на двісті двадцять квадратів, е, на два гаражі, там, е, щоб була додаткова кімната для там, няні, до прикладу, або там, для якогось іншого персоналу.
А велика площа – це яка площа?
Велика площа, ну, це в діапазоні двісті-двісті п'ятдесят квадратних метрів.
Ого.
То це те, що, в принципі, ну, у нас є такі пропозиції, те, що, на що є зараз запит. Ну, зрозуміло, що на квартиру тридцять п'ять метрів буде більша кількість бажаючих, а на будинок двісті двадцять, ну, суттєво менший. Але люди переїжджають сюди в Ужгород, там, і вони звикли, в принципі, до, там, можливо, і, і, і проживання в якомусь маєтку або іншому форматі, тому, ну, просять щось такого схожого типу теж великого.
А що з ліквідністю?
Е, ну, дивись, е, нема цих пропозицій багато, да? Тобто їх може бути там чотири-п'ять. Е, відповідно, ну, до прикладу, зараз залишилося вільних там два. Запит є, ліквідність, воно унікальне, невелика кількість пропозицій, хороша концепція, хороша комплектація, тому проблем в тому, чи буде запит на це житло через рік, через два-три, не бачу.
Угу, угу. Тобто, в принципі, якщо, наприклад, я зараз заходжу як інвестор в, в Sherwood, то При тому, як змінюється кон'юнктура ринку, як змінюються, закручуються гайки з приводу там мобілізації, всього іншого, і мені потрібні будуть гроші для того, щоб забезпечити свою сім'ю там чи мої там армійські потреби, то відповідно я зможу за який час продати нерухомість і вийти з активу.
Е, звісно, буде залежати від того, який формат нерухомості ви оберете. Е, в принципі, щось обіцяти, прогнозувати не дуже хочу братися, оскільки, ну, це не закони фізики, які ти знаєш, можеш чітко спрогнозувати, ринок досить мінливий. Не було ще такого моменту, щоб там клієнту потрібно було кошти, навіть якщо це терміново, і він не вилучив їх назад, і в дев'яносто дев'яти відсотках це із хорошим плюсом їх вилучав.
А який відсоток ви собі забираєте за допомогу?
Ми беремо два відсотки за, як якась ріелторська агенція, за те, що ми беремо в роботу і продаємо.
Ну, це справедлива ціна, справедлива. Це не, не, не п'ять, не сім, не десять, як буртківські забудовники, тому це прям клас. А, давай поговоримо тоді про цифри. Власне, я так зрозумів, що у вас є і маленькі будиночки, і великі там по двісті п'ятдесят квадратних метрів. А яка ціна входу, що, які, яка інвестиційна пропозиція для клієнта, що він отримує на, ну, точніше, скільки він має потратити на те, щоб війти, які там є платежі, і, відповідно, скільки він може на цьому заробити, яка прогнозована дохідність. Ви ж не гарантуєте ніякої дохідності, чи гарантуєте?
А, ні, у нас а, немає такого, як в апартаментах, де є управляюча компанія, яка, в принципі, теж не гарантує, а прогнозує а, дохідність. Та вони можуть сказати шістнадцять, а по факту буде десять. А, по цінам. Ну, дивись, якщо проаналізувати, до прикладу, там минулий рік, то вартість за метр квадратний там за рік е, зросла орієнтовно на триста п'ятдесят — п'ятсот доларів за метр квадратний. І це, тобто, це ціна, по якій купляють. Це не те, що там десь на Оликсі висить і ніхто е, цим не цікавиться. Це фактична ціна, там, до прикладу, там дві тисячі за метр квадратний, це те, по якій, е, там, якщо ми говоримо про квартири чи таунхауси, зараз на Шервуді готове житло купляють.
Угу, угу.
Якщо ми говоримо про нову чергу, там у нас змінена концепція, там покращені архітектурні рішення, там ось є саме ці великі будиночки, там сто вісімдесят чи двісті двадцять квадратних метрів, і е, є малоповерхова забудова, це квартирні під'їзди. Кожен під'їзд має свою унікальну дизайнерську концепцію, тобто чи це там будинок золота, чи це там будинок каменів, тобто вони по-різному оздоблені. Всього-навсього чотири поверхи, але є ліфт і є підземний паркінг. По цінам, воно буде залежати від того, яку ви там площу обираєте. Якщо ми так усередньо будемо говорити, то стартували ми місяць назад, ну, грубо, це тисяча сімсот — тисяча вісімсот за квадратний метр. Кожна продана квартира здорожчує всі наступні там на певний поріг. Тобто, як тільки ви купили квартиру, вона автоматично вже стала дорожча, можна так сказати.
Зараз за два місяці продажу середня вартість буде, це вже десь тисяча дев'ятсот за квадратний метр. Тобто, до прикладу,
А скажи, будь ласка, у вас, е, це зростання ціни, воно є плановим, чи ви тримаєте руку на пульсі по ринку і дивитеся, як ринок рухається, то так само і ви тоді піднімаєте ціну?
ми тримаємо руку на пульсі. До прикладу, якщо сьогодні ми виставили на продаж там десять квартир і дев'ять з них розкупили, відповідно, десята буде по найвищій вартості вже тоді.
Угу.
Тобто, ну, в такому форматі.
Клас. Е, добро, якщо я купляю не, на, не з метою перепродажу, а по оренді, скажи трошки більше про ринок оренди в Ужгороді, тому що, е, є, знаєш, ходять страшилки по регіону, там по Львову ка-, ходили, не знаю, зараз вже, вже, мабуть, не ходять, коли там по тисячі, півтори тисячі доларів за, е, тридцять квадратних метрів однушка квартира в оренді.
Мгм.
Що у вас з орендою, наскільки це правда, неправда, і на що люди можуть розраховувати зараз?
Е, ну, дивись, ринок стабілізувався, так, е, був певний бум, е, були різні ситуації, е, різні космічні вартості. Е, я не кажу, що він повернувся до довоєнного рівня, однозначно ні, оскільки і в доларі інфляція є, і запит залишається все-таки досить високим. М, якщо ми говоримо про цифри дохідності, то, в принципі, е, по квартирам це буде, м, ну, якщо так грубо, від шести до десяти, е, відсотків річних. Це те, що, в принципі, спокійно ви можете отримувати, ну, якщо грубо порівняти, так само і в апартелі, е, зараз там, наскільки я чула, до десяти відсотків люди отримують. Е, є ще ринок, ем, орендної комерційної нерухомості, е, який, в принципі, теж, е, почав, е, зараз зростати, оскільки, ну, бізнеси переїжджають, відкриваються якісь нові офіси, нові підприємства, нові магазини. Е, зараз це буде так, е, стабільно, це сім відсотків річних. Це, в принципі, інвесторів це повністю влаштовує.
Мгм, мгм.
Е, по цінам, якщо говорити, то однокімнатна квартира буде варіюватися від того, який це комплекс. Да, якщо це, до прикладу, е, Sherwood, то це десь буде доларів вісімсот. Це однокімнатна місячна оренда. Якщо це там житлові комплекси там, е, більш високого, е, поверху, там немалоповерхова забудова, інша трошки концепція, це може бути, наприклад, у нас там є Паркленд, там від п'ятисот до шестисот. А якщо це там, е, взагалі ще простіше, якийсь там комфорт-клас, комплексна будова, в принципі, чотириста, триста п'ятдесят спокійно можна знайти собі хороше житло. У кого який запит? Тобто ми не кажемо, що в Ужгороді зараз, да, все там по вісімсот доларів однокімнатна, нема де жити. Є, можна підібрати там і десять тисяч гривень, може бути квартира і вісім.
Угу.
Якщо у вас запит простіший, вам цього достатньо, ви знайдете свою нерухомість. Якщо вам потрібно, ну, там, охорона, консьєрж, підземний паркінг, ну, відповідно, треба розуміти, що це буде вартувати дорожче.
Дивись, а якщо мені як інвестору треба, щоб було десять, ну плюс там один-два відсотки, щоб вийти на два... Коротше, максимальна дохідність. Я приходжу до тебе і кажу: Мар'яна, проконсультуй, будь ласка, от у вас є там декілька об'єктів, в які мені вкласти на сьогодні, щоб я там через п'ять років зміг отримати максимальний прибуток від орендного бізнесу, ну і плюс від капіталізації. Щоб, який це був би це об'єкт?
Е, ну, так як я сама інвестовую в нерухомість, я теж до цього досить так е, детально підходжу. Ну, дивись, е, треба розуміти, який є бюджет у людини, так, коли е, вона готова отримати назад свої кошти, тобто треба розуміти, що якщо ви хочете максимальну дохідність, максимальну капіталізацію, е, відповідно, вам треба буде довше всього чекати. Тобто ви не можете купити е, житло, яке вже здане в експлуатацію, і очікувати, що, ну, ви там найбільше всього заробите.
Угу.
Але там менше всього ризиків, тобто тут, ну, палка в двох кінцях. Станом на зараз найбільшу ліквідність прогнозуємо, це, звісно, остання черга Шервуда, оскільки це унікальна концепція, немає в межах області нічого схожого, і навіть якщо хтось зайде з якимось схожим проектом, років п'ять потрібно, щоб такого формату реалізувати, оскільки там є і спа, і спортзал, і коворкінг, і внутрішня інфраструктура, і там дитячі майданчики, і управляюча компанія. Тобто це формат зараз, який, в принципі, з найбільшою ліквідністю я прогнозую. Ну, і є у нас ще там об'єкти, які, в принципі, остання черга буде починати будуватися. Це інший район міста, це житловий комплекс Гранд Хіллз. Його унікальність теж в тому, що там більше нічого не будується, ми там єдині. Тому поряд університет, близько до центру, теж хороша локація, там можна просто інвестувати з меншим порогом входу. Там, ну, це будинок бізнес-класу, а не преміум. Відповідно, на кожен гаманець знайдеться свій, свій, свій об'єкт.
Ясно. Супер, супер. Я особисто отримав відповідь на своє питання. Скажи, будь ласка, ще таке питаннячко, чи є в тебе певні бонуси або подарунки для наших глядачів?
Звісно, це може бути як від наших менеджерів, від наших спеціалістів, від мене особисто, безкоштовна консультація та підбір хорошої ліквідної нерухомості. Ну і у разі все-таки вирішення придбати нерухомість в Ужгороді забудовника, наприклад, gazda, це буде хороша знижка при повній оплаті.
Ну і в мене ще є одне питаннячко. А чому інвестор повинен інвестувати в Закарпаття, зокрема там в Ужгород ваші об'єкти, а, наприклад, не у Львів, де по факту ділова бізнес-активність зараз на найбільшому, на найвищому рівні?
А, ну, дивись, ринок Львова, він а, розвивається вже дуже давно. І, е, відповідно, вартість за метр квадратний, поріг входу там, в принципі, буде вище, оскільки там більше будинків бізнес-класу, більше будинків преміум-класу. Ринок Закарпаття, він зараз, в принципі, ще на такій хвилі, на якій цікаво заскочити, і е, ти зможеш отримати хороший, е, хорошу дохідність і зможеш е, отримати, е, зможеш підібрати собі якийсь гарний, цікавий ліквідний варіант. А не треба забувати, що станом на зараз все-таки Закарпаття найбезпечніший регіон, е, який е, обирають, і знаю, що і е, бізнес, і люди там з Харкова, з Києва, з Одеси роблять певний тест-драйв, вони можуть пожити трішки у Львові, трішки в Закарпатті, і враховуючи таку нашу камерність нашої області і близькість до кордону, все одно зупиняються тут. Тому, як на мою думку, ринок Закарпаття, він має більше можливостей росту зараз. І тут тому цікавіше інвестувати. У Львові він уже більш-менш сформований, і там треба, ну, прям більш так детально підшукати щось, щоб, ну, якийсь гарний, цікавий варіант знайти.
М, Дякую. Я думаю, що ще дуже дос- додасть інвестиційного, інвестиційної привабливості Ужгороду, якщо запустять, чи не якщо, а коли запустять аеропорт в Ужгороді і можна буде літати. О, тоді мені здається, що це прям буде такий якісний скачок, стрибок, стрибок в, в цінах, ну і взагалі в, в можливості інвестувати. Що ж, а у мене питань немає.
Так, так, згодна.
Дуже дякую тобі за вичерпні відповіді. Насправді мені сподобалося, що в тебе, знаєш, не було таких фантастичних цін, як буває там з Буковеля. Я чув цифри про вісімнадцять-двадцять відсотків річних, про те, що інвестуйте сьогодні, бо завтра все, все, все вже буде, прям все, все, все пропало. Е, Зважений аналіз, е, є розуміння ринку, порівняння з, е, ну, фактично з конкурентами, це, це Львівська область, будемо говорити відверто. От, і мені здається, що дійсно той проект, який ви будуєте на великій площі, мені особисто подобається чим? Тим, що є попит, а це означає, що у людей ще є досі гроші, а це означає, що ми не все так погано. І це вселяє надію. От. Е, ще щось є додати? Додати?
Е, ні, Володя, дякую за запитання. Я надіюся, що е, наше відео трішки е, збільшить зацікавленість нашим регіоном, е, оскільки в Закарпаття треба повірити, його треба полюбити, воно дуже інвестиційно привабливе. Е, ми будемо раді бачити тут мешканців кожної області. І е, дякую всім, хто інвестовує, в принципі, в Україну, незалежно, яка би це була область, оскільки ми так підтримуємо економіку.
Дякую, дякую. Ну і нагадаю нашим глядачам, що з вами був Володимир Копоть і Маріанна Бігунець, компанія, будівельна компанія «Gazda Ужгород». Пока-пока.
Всім гарного дня!